На початку двадцять другого року ми для вас такий календар подій створили. Але двадцять четвертого лютого всією країною, як би так сказати, чуть-чуть прихуїли. Проте руки ми не опустили. Зібрались, скооперувались,
Активізувались.
на велику перемогу налаштувались. Гуманітарний штаб величезний створили, сотню волонтерів до цього долучили. Попри постійні обстріли русні, смачнющий вхід шість відкрити змогли. Ми заряджалися і заряджали, збирати донати допомагали, закохувались, співали. Окопні свічки всі разом заливали, крафтові виробництва в бізнес-хабі збирали. До речі, а тобі ми пропонували? Не зупиняємось, рухаємось далі. Адже ми українці, що ще тут сказати? Арт-завод «Платформа». Назавжди ваша, назавжди з вами.